Друзі, тепер в нас блок запитань. Ставте, будь ласка, запитання. Можна ставити 3 одинички, щоб задати голосом, або можна писати запитання текстом, я прочитаю. Поки ви думаєте, в мене є запитання до всіх спікерів, хто може поділитися. Підкажіть, будь ласка, чи вдалося вам прийняти безсилля не тільки перед алкоголізмом, а саме і перед своїми розладами? І якщо так, то наскільки швидко це вдалося зробити? Тому що в мене досить трохи з цим є проблеми ще. Дякую.
Зараз алкоголік можна?
Так, давай, Назар.
Да, давай, потім.
Починай, Назар, потім Оля тоді.
Я скажу так, що вперше, коли я почав пити антидепресанти, після того, як мені стало легше, це відразу я признав безсилля, коли тиждень часу лежав. Це настільки було страшно і важко, коли ти не хочеш, ну, тобто тобі здається, що вмреш будь-якої секунди, ще дивлячись на дружину і двох дітей маленьких, і тебе просто немає сил їх підняти, а вони тебе жаліють, приходять. Це було таке безсилля, коли ти лежав ще гірше, ніж безсилля в наркології. І коли я прийшов, я йшов, шукав би будь-яке спасіння. І коли лікарка дала ряд препаратів, і мені буквально там через сутки-півтора ставало вже легше, я міг підняти на руки, я навіть не задумувався, я визнав, що в мене є проблема іменно така, і її потрібно вирішувати будь-яким чином. І я, наприклад, згадую себе, що от зараз вже в тверезості, коли ще не було таких яскравих прикладів тривожно-депресивного розладу, коли в мене будь-що ставалося, я на початках там десь соромився до когось подзвонити, до спонсора. А коли мене припекло, і я почав і бачив, що воно дійсно працює, тоді я починаю во всі дзвони, тобто дзвонити. Тому я не дарма от чув тут на спікерських, що на одній лікарці не потрібно зупинятися. Це я забув сказати під час спікерського. І коли я був одної, в другої, в третьої, і зараз зупинився, яка знає про співтовариство, знає проблему алкоголізму, і це от зараз все в комплексі, воно реально допомагає. Тому я визнав це безсилля. І мене одне трошки так смущало, коли я запитався лікарки, чи це мені потрібно до кінця життя вже вживати ці препарати. Вона з мене посміялася, сказала, це, каже, в кожного індивідуально, каже, але я з багатьма своїми пацієнтами прощаюся влітку. Каже, і потім мені хтось дзвонить, вони вже мене, каже, рекомендують як десь родичам, знайомим. Тобто, і я навіть не пам'ятаю, хто це. Вони кажуть, та я до вас там ходила рік, два, три. Каже, тому, якщо все оце Тобто, так як в принципі з алкоголізмом, якщо виконувати всі рекомендації, все в комплексі, звичайно, з Божою допомогою, воно прийде і вирішення цій проблемі. Але я розумію, що я до кінця життя потрібно мені щось як алкоголіку і як депресивно-тривожному хворому, щось для цього робити, щоб підтримувати. І я, в принципі, готовий робити, щоб не повернутися до цього стану, що одного, тобто запойного, що другого, оцього пікового депресивно-тривожного, бо це реально, ну, не побажаєш найгіршому ворогу. Тому краще щось робити, якісь дії і для того, щоб не повертатись до того стану. Якщо вертаюся до самого питання, звісно, я прийняв безсилля в перші буквально дні, от коли я реально лежав і не міг з ліжка стати тиждень часу. Дякую.
Дуже дякую за відповідь. Оля, будь ласка.
Оля алкоголічка, і це все. Значить, те, що я розказувала про своє основне хронічне захворювання, тобто я вже пройшла цю фазу, що мені треба переймати ліки пожиттєво. Ну, взагалі, коли мені поставили діагноз, і в мене була, по-перше, істерика, бо я великий фанат доктора Хауса, і те, що він шукав 8 сезонів, той вовчак, і він знайшовся в мене, <laughs> мене це просто викликало бурю відчуттів. Потім в мене було полегшення, що я нарешті знаю, що зі мною і що з цим робити, і воно нарешті діє, бо я за 2 роки пройшла ад, що мені тільки не ставили, що я тільки не пробувала, що я тільки не колола і не робила з собою, нічого не допомагало. В мене було трошки от з пожиттєвим прийняттям ліків, але мені сказала моя лікар, це ревматологи займаються цими хворобами, що буває гірше, да, що, ну, дійсно бувають набагато більш серйозні ситуації. В анонімних, до речі, це порівнюють постійно алкоголізм з цукровим діабетом, ну, такі сумнівні для мене метафора. Але, відповідно, коли мені поставили депресію, призначили антидепресанти, в мене вже було таке от відчуття, там, полегшення, да, що це не я собі надумала, що в мене дійсно депресія. Щодо пожиттєвого прийому ліків, я сподівалася з них злізти, але перший раз це був 20-й рік ковід. <laughs> Теж мені наче влітку ставало краще, я спробувала, мене нагрібло знов. Мені психіатр тоді сказала, ну що, Оля, не час сходити з антидепресантів. А потім взагалі почалося повномасштабне вторгнення, ну тобто там ясно було, що я без антидепресантів не стягну, і навіть мені, я тоді жартувала, що допомогло, що я вже на антидепресантах. От, тобто я, в принципі, якби прийняла цей момент, що в мене оця комбінація ліків, що я приймаю там і ті, і ті, я вже там між ними якось звикла балансувати. І, можливо, колись завдяки тому, що я кинула пити алкоголь, я з них зійду. Я просто знаю, що в багатьох це така ідея фікс злізти з антидепресантів. Але знов-таки я Прислухаюсь до свого організму. Зараз я з психіатром моїм теперішнім на такій фазі, що в мене, скоріше за все, перестав діяти мій препарат, бо я його вже приймаю 3 роки, і, можливо, просто я вже на максимальній дозі, вона мене тримає, але ну, от як буде далі, подивимось. Знов-таки зима, слякоть, оце все. Тому, можливо, просто змінимо препарати, тоді вже його будемо знижувати. Ну, це щодо цього мій досвід. Дякую.
Дякую, Оля. Хто зі спікерів ще може? Так, бачу, Ірина включила мікрофон. Ірина, будь ласка.
Боже, я вже забула питання. <laughs> Про
Чи вдалося прийняти перший крок безсилля не тільки перед алкоголізмом, а також перед супутніми психічними розладами?
Ну, вдалося. Ні, насправді дуже багато спротиву було і через цю параною, що це ж не можна йти до психіатра, це ж узнають і з роботи виженуть. І взагалі, ну, типу, було багато спротиву. А програма помогла. А от програма помогла. Коли лежиш так от тряпочкою, і здається, що от зараз я вже не можу встати, я нічого не хочу, я не бачу смисла жити це життя. Ну, не то, щоб я прям могла вийти в вікно, але я навіть раді цього не готова встати, щоб в вікно виходить. От чесно, таке от. Коли так от лежиш і думаєш, позвонить спонсору, а воно скаже, те, що завжди каже, хороший спонсор, піди зроби добре діло. Піди зроби комусь добре діло. Я кажу, блядь, я не можу, я не можу. Тоді думаю, так, треба якийсь інший програмний інструмент. Може, молитва? Помолюсь, приглашу Бога прямо до себе в моє грязне ліжко з давно не міняною постіллю. І він каже, Ірка, ну це ж взагалі не норм, що в тебе прям настільки нема сили. Давай, ну, цей, позвони психіатру і запишись на прийом. Програма завжди <laughs> рятує і допомагає визнати. Насчет пожиттєвого, ну, я теж прийняла, що, можливо, це буде пожиттєвий варіант. Але, ну, якщо депресія буде така резистентна і буде до мене повертатись, тоді я муситиму пожиттєво приймати ліки. Ні, а що? А що? А інакший варіант в мене тільки, ну, жити в пеклі своєї голови. Я не хочу жити в пеклі. Якщо треба, ну, платити бабки і витрачати печінку на <laughs> перетравлення ліків, краще буде це. Дякую.
Дякую, Ірина. Друзі, ставте, будь ласка, одинички. А в мене поки ще є одне питання. Там от якраз Оля, здається, згадувала про наше правило ХАЛТ, так, яке, ну, в анонімних також застосовується. Ну, просто невелика ремарка. В мене теж три направлення, тобто в мене алкоголізм, в мене пожиттєвий психічний розлад і паралельно в мене теж аутоімунне захворювання. І, по суті, у всіх трьох направленнях для мене дуже важливо правило ХАЛТ. Але, на жаль, останні місяці, якраз коли в мене почалось загострення психічного розладу, мене вибило з цього правила, і мені дуже складно повернутися у дисципліну і це правило ці чотири фактори виконувати. Ну, два з них, як мінімум, дуже складно. Тому таке питання теж, наскільки було важко або легко себе дисциплінувати от саме в цих питаннях, тобто так, там бути, ну, тобто мати якісний сон і все інше. Дякую, сподіваюся, що зрозуміло.
Спробую відповісти. Ну, оскільки я давно тут відпочиваю, я маю на увазі з хронічним захворюванням, я виробила просто певні, скажімо так, запобіжні заходи. От. По-перше, ну, я працюю з дому, коли мені треба кудись їхати, ну, для мене це фізично важко. Плюс я була досить активною до захворювання, в мене залишилася ця звичка, що я не люблю ці туди-сюди. Я планувала там кілька справ, я поїхала там в поліклініку, потім я пішла в магазин, потім я поїхала туди-сюди. От, зараз я так собі не психую, тобто в мене одна велика справа на день і все. По-друге, в мене є такий момент, що в мене можуть різко закінчитися сили. Я завжди маю з собою протеїновий батончик. Плюс я завжди з собою маю воду. Попити водичку маленькими кроками, це завжди добре знімає, ну, якийсь такий стривожений стан. На крайняк в мене є з собою пігулка швидкої допомоги, не буду називати яка, якщо мене там сильно розковбасить. По поводу сну, ну, чесно, в мене режим досить дебільний, я його намагаюся іноді скоригувати. Ну, наразі я вирішила так, що воно для мене працює, значить, я не буду це ламати. Тобто в мене зміщений графік, я пізно лягаю, пізно встаю, але я намагаюся зробити так, що в мене принаймні є, ну, хоч свій, але режим. І що ще хотіла останнє, щодо самотності, я ходжу на живі групи. Мене це дуже допомагає, особливо як людина, яка працює з дому. В мене, коли я вживала, в мене це я весь час вдома працюю, щось там роблю. Ввечері я там, яка попала, виповзаю до найближчого магазину за алкоголем. У мене була ця система, я купила стільки, скільки випила, випила, лягла спати. От я не тримала вдома алкоголь.
Але я отак могла жити тижнями і мати такий трошки занедбаний, м'яко кажучи, вигляд. А тепер, коли мені треба 3 рази на тиждень вийти в люди, там багато чоловіків, симпатичних, от, і це мені якось так мене дисциплінує виходити просто в люди. Тому основне отак. Ще в мене з'явився дуже класний чай з мелатоніном. Коли мене дуже сильно криє, я випиваю цей чай, і на відміну від всіх, що я пробувала штук, от він для мене працює. На жаль, його привозять мені друзі за кордон. Дякую.
Дякую, Оля. Назар, давай.
Назар алкоголік.
Так.
Що стосується дисципліни по правилу ХАЛТ, на рахунок голодності, злості і самотності проблем немає. Тобто я себе на рахунок їди дисципліную, злості я маю інструменти і принципи, як з нею, в принципі, справитися. Самотній я не буваю, в принципі, ні вдома, ні на роботі. На роботі в кабінеті сам, але телефон завжди на зв'язку з співробітниками, тобто з інших областей. А от з сном проблема є, типу, оскільки в мене двоє дітей, і вже якраз на фоні тому загострювалася моя болячка. Бо було таке, коли діти хворіли, а от в мене дочці 1,5 року, сину 3 роки, і реально потрібно ж допомагати дружині. Так одна ніч, друга ніч, третя, коли вони там півночі десь плачуть, я відчував, що в мене от вертаються мої симптоми. Тому не завжди виходить себе тут дисциплінувати, бо є певні обставини, але деколи я, в принципі, звертаюся вже до дружини, тому ми їдемо до батьків, дружини чи моїх, і таким чином там десь вже нам допомагають, а я їду хоча б на одну ніч, дві ночі до себе в квартиру, і таким чином себе дисципліную. Тому я розумію, що мені з цим жартувати також не потрібно, бо день, два, три, і рано чи пізно воно спрацьовує оці всі симптоми, а потім вже з них вибиратися трошки гірше, бо потрібно знову ж таки підключати додаткові препарати. А на рахунок, там, щоб не бути голодним, я стараюся завжди тут дисципліновано, так як я вже казав, самотній не є, а з злістю, в принципі, застосовую інструменти нашої програми. Дякую.
Дякую, Назар. Ірина, Андрій, хочете теж поділитися на це запитання?
Так, маю досвід, можу поділитися. Чи добре мене чутно?
Так, чути.
Ага. Так, супер. Андрій Алкоголік. Що стосується сна, сон я почав налагоджувати в прошлому році. І одна із неочевидних проблем, зі сном я давно боровся, це було кофеїн. Да? Тобто у мене був такий досвід, що я окремо бросав кофе, був досвід, що я пив тільки чай, тобто не вживав кофе, але моя проблема <laughs> ще була в той час, що я не звертав на Сам кофеїн. І в прошлому році я також звернувся до лікаря з цією проблемою, да, і вона мені пояснила про діючу речовину кофеїн, да, що він не дає енергії, а він просто блокує рецептори, які відповідають за усталость. Да, і запропонувала мені замінити любий кофеїн, да, який я вживаю, просто на цикорій. Його можна часто знайти в продуктових магазинах, в відділах для діабетиків. Ось, і це було для мене великим рішенням, тому що в мене більше немає оцих качель зі сном, мені гораздо проще засипати, да? Тобто вже в два. І другий момент, що підготовку до сну я починаю вже десь з 9 вечора. Тобто в 9 я сідаю завжди, пишу 11-й крок, тобто це вже моя підготовка до вечора йде, щоб мої мислі, які були протягом цього дня, вони залишалися тут і зараз, в цьому дні, і я не тащив їх в завтра, да, щоб, ну, тобто не було цього моменту, щоб я не ганяв оці резентименти, румінації і так далі на ніч. Тобто я роблю дев'ятку, також я от приймаю в цей момент ліки. І, мабуть, остання чашка цикорія, яку я вживаю, я стараюся вживати, тому що він теж такий бодряк трохи дає, я вживаю десь, стараюся до 5 вечора. Але, звісно, у мене бувають такі зриви по кофе, да, але <laughs> вони не такі страшні, звісно. Ось, і тим самим убравши кофеїн з свого життя і зробивши оці такі типу ритуали, підготовку до сна з 9 вечора, коли я, да, там за декілька часів оставляю все, що було в цьому дні, дуже мені допомогло. Да. Ну і, звісно, ще такий лайфхак, може кому допоможе. Я не користуюся телефоном уже ввечері, я ставлю завжди на вечір на беззвучний режим, кладу його в шафу, там, де мені буде важко достати, і купив собі електронний будильник. І поставив його також в шафу. Для чого? Щоб коли він задзвенить, мені потрібно було встати ногами, підійти до нього в іншу кімнату і вимкнути його, да, щоб у мене не було шансу, що я можу перекласти його, да, там далі і так далі. Ось, якось так. Дякую.
Дуже дякую за досвід. Друзі, якщо немає запитань, тоді будемо завершувати, якщо що, можна буде ще на чайні поспілкуватися. У кінці зібрання хочу нагадати про можливість медичного нагляду.
Із найперших днів анонімних алкоголіків було зрозуміло, що багато алкоголіків мають схильність ставати залежними від інших препаратів, крім алкоголю. Трагічні випадки траплялись тоді, коли людина боролася за тверезість, але зрештою розвивала серйозну залежність від іншого препарату. Знову і знову члени АА описували лякаючі, небезпечні для тверезості ситуації, пов'язані з неправильним використанням ліків або інших наркотичних засобів. Досвід підказує, що хоча певні рецептурні препарати можуть бути безпечними для більшості людей без алкоголізму, коли їх приймають відповідно до призначення, вони можуть діяти по-іншому на алкоголіка. Часто буває так, що ці речовини без медичного контролю здатні створити залежність, таку саму руйнівну, як і залежність від алкоголю. Головне правило – завжди консультуйтеся з вашим лікарем, якщо ви вважаєте, що медикаменти можуть бути корисними або необхідними. І будемо завершувати збори. Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там. І за це я відповідаю. І пропоную приєднатися до декларації єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. І молитва про душевний спокій. Господи, дай мені спокій приймати те, що я не в змозі змінити, мужність змінювати те, що можу, і мудрість відрізняти одне від іншого. Наше зібрання завершено. За бажанням можна залишитися в чаті та приєднатися до чайної для вільного спілкування. У чайній діють ті ж правила, що й на групі. Друзі, чайна відкрита. Дуже всім дякую за спікерське, дуже цікавий досвід. З кожним була якась своя ідентифікація. Ну, для мене це дійсно дуже цінний досвід. Дякую всім.
Дякую всім теж. Я просто в захваті. У мене дуже багато ідентифікацій от було з Андрієм, я слухав, ну, що з приводу агресії в школі, я це просто згадав. Ну, я вчора чи позавчора там лежав без сну і просто от згадував, як в школі, типу, в мене ну, коротше, у мене була така поведінка неконтрольована, що в 9 класі мені завуч підійшла і сказала, типу, Микола, мене не могли вигнати з школи, я гарно вчився, да? Але я зривав уроки, я, коротше, так <coughs> спілкувався з вчителями, що вони, ну, реально там плакали. Ну, ладно, може не плакали, але відчували себе дурними. Це, ну, дорослій людині погано так, да? І оця завучка сказала: Микола, ми тобі зробимо найкращий, коротше, диплом, але, ну, в 10 клас ти не підеш, ну, ми тебе не візьмемо. Іди куди хочеш, технікум, коледж, інша школа, коротше.
І це було, я ще не курив і не вживав алкоголь. Да, тобто, і ось, але у мене оця агресія, папа там агресивний був, і я собі колись такий блок мощний поставив, що типа я не буду як мій батько, і я цю агресію подавляв, і вона в мене всередину уходила і більше на самоненависть перед, ну і досі зараз мої часто депресивні стани можуть запускатись, коли я злюсь, але от як ти, Андрій, сказав, спокійно сказати людині: слухай, йди нахуй, да? У мене не виходить. І оця злість іде всередину, руйнує, ось, і я такий ступор впадаю, ось. Але дуже вообще вам всім вдячний за це. Для мене це сьогодні було одне з найбільших таких потужних, ну, груп спікерських. Дякую вам за відкритість і за можливість робити цей запис. Ось.
Ой, я ще хотіла сказати дякую, Микола, тобі, не тільки спікерам, взагалі за цю ідею, за цей чат. Це дуже круто.